Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після обстрілів України одразу після гучної прес-конференції Трампа в Росії почалася справжня хвиля смертей серед вищого керівництва дипломатичного корпусу та військових, які входили до стамбульської делегації та мали стати частиною групи для подальших перемовин в Алясці. За короткий проміжок часу загинули вже п'ятеро високопоставлених дипломатів і генералів. Усі випадки об'єднує одна деталь: виявлений в крові ціаніда. Жоден із них не дожив до моменту, коли Україна готується до святкування Дня НЕЗАЛЕЖНОСТІ та коли планувалися переговори між Зеленським, Путіним і Трампом. В кулуарах Кремля ці смерті називають не випадковістю, а демонстрацією боротьби між різними угрупуваннями, які намагаються перехопити контроль над державою в період глибокої політичної кризи. Особливої ваги цій історії додала інформація від опозиційного телеграм-каналу «Генерал СВР», який стоїть колишній офіцер російської розвідки. У його повідомленнях чітко прописано: роль держдари у найближчі місяці суттєво зростатиме, і вже до кінця року очолить цей орган Микола Патрушев, фактично перебравши на себе управління державними процесами. Це частина так званого транзиту влади, який готує Політбюро 2.0. Проте навіть у цьому плані все йде не так, як задумано. Чергові ввечері у Патрушева в їжі було виявлено ціанід. Людина з його оточення, що мала пробувати страви перед подачею, загинула на місці. Сам Патрушев залишився живим, але ціанід інший інцидент справив на нього сильний психологічний удар. Розслідування з боку Служби безпеки показало, отруєння готувалося ретельно і доступ до їжі мав лише вузький перелік осіб. Це свідчить про роботу середини, а не зовнішній теракт. Кремлівські коридори почали наповнюватися взаємними звинуваченнями, адже, очевидно, радикальне військове крило, яке прагне до продовження війни, не готове допустити, щоб Патрушев почав реальні переговори і закінчив конфлікт. Для мирних миру означає поразку і втрату впливу. Вбити Патрушева фізично наразі не наважується, надто висока ймовірність міжнародного скандалу, особливо коли на ситуацію уважно дивляться Китай та США, але політично усунути його потребують, пробують дедалі активніше. Частина генералів, які залишаються лояльними до Путіна, вже відкрито пішли проти Патрушева. В момент, коли Кремль віддав наказ на чергову спробу наступу на Харківщині, військове командування усвідомило, що більше не військова операція, а спроба політичного маневру. Ультиматум звучав чітко: або Патрушев бере на себе відповідальність за усунення Путіна і запускає переговори з Заходом, або ж його повністю усувають від ухвалення рішень. Для радикалів будь-який мирний план рівнозначний капітуляції. У цій атмосфері з'явився ще один симптоматичний сигнал. Двійник Путіна, відставлений до Білорусі, почав озвучувати вкрай миролюбні заяви, уникаючи погрози прямої ескалації. Це викликало подив серед навіть найбільш лояльних пропагандистів. Проте пояснення просте: він діє виключно за наказом Патрушева, який намагався утримати ситуацію під контролем та продемонструвати готовність до переговорів. Це відображає внутрішній розкол. Реальний Путін фактично ізольований, а його тіні виконують різні ролі залежно Від того, хто саме диктує сценарії. За даними джерел, близьких до української та західної розвідки, Патрушев уже кілька разів пробував виходити на контакти з Залужним та українськими союзниками, намагаючись розпочати хоча б перевернуті попередні консультації. Він розуміє, що його становище хитке, від нього відвертаються генерали. Під загрозою перебуває власна безпека, а будь-яка помилка може завершитися не лише втратою влади, але й життям. Тому він шукає можливість утриматися, граючи роль раціонального переговірника, але одночасно радикальне крило Кремля продовжує штовхати країну до ескалації. Аналітика цієї ситуації показує, Росія входить в період внутрішнього розпаду політичних сил, смерті дипломатів, генералів, масове отруєння ціанідом, замах на самого Патрушева. Це ланка одного ланцюга. Влада втратила контроль над власним механізмом безпеки. Політичні крила борються між собою за право визнати майбутнє держави. Китай і США отримали підтвердження, що транзит не буде контрольованим і може зірватися в будь-який момент. Це створює вікно можливостей для України. Що слабшою стає Москва, то сильніші позиції Києва за столом переговорів. Таким чином, Патрушев опинився в пастці. Він прагне закінчити війну, але стикається за супроводом з тих, хто вірить лише у війну до останнього. І навіть якщо йому вдасться утримати ще певний час, хвиля отруєння смертей серед верхівки показує, наступна жертва може бути сам він. Російська система розвалюється зсередини, а зовнішня війна перетворюється на каталізатор внутрішнього краху. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.